Добрий день, мене звати Христина Цар, я є керівниця відділу управління персоналом Українського католицького університету. Працюю я в УКУ з 2017 року, ось маю більше 10 років досвіду вже роботи в сфері HR. Якщо говорити про роботу нашого відділу, так, це, скажімо так, основна наша мета, яку ми собі поставили, це знаходити своїх людей. Це адаптувати цих людей, це навчати їх, мотивувати та створювати, або, наприклад, навіть більше допомагати керівникам створювати ефективні команди і розвивати потенціал кожного уківця. В першу чергу, про що ми говоримо, якщо говоримо про УКУ, це про цінності і це про християнські цінності. Це в першу чергу пошанування гідності кожної людини. Другий момент, про який треба сказати, це відкритість. Тобто в нас в УКУ питання поспілкуватися один з одним, поспілкуватися з ректором, в будь-яких інших якихось питаннях сказати те, що тобі подобається або не подобається, в нас працює. Третє – це є розвиток. Мені здається, що університет настільки дбає про розвиток своїх працівників, що це те, що їх в першу чергу мотивує, а вдруге це створює навіть таке відчуття якоїсь такої вдячності. І ще один момент – це, власне, визнання. УКУ вміє визнавати досягнення своїх працівників. І УКУ вміє підтримувати своїх працівників, коли в них є якісь добрі і позитивні речі, та і в якихось інших складних ситуаціях. Мені здається, що це, власне, це є і феномен Українського католицького університету. Ми думали про те, наскільки мотивація впливає в університеті на ті чи інші моменти. Ось, але, власне, з тим, коли в нас розпочалася повномасштабна війна, так, ми зрозуміли, що на сьогоднішній день підтримка максимально здорового середовища в університеті є на першому місці. І, власне, зараз в рамках стратегії нашого університету питання добробуту наших працівників є на першому місці. І, власне, у нас зараз є два проекти – це УКУ як привабливе робоче середовище і, власне, підтримка і розвиток наших працівників. І в рамках цієї стратегії ми, власне, зараз створюємо багато ініціатив, які допомагають, власне, в мотивації. Це особисте спілкування і почути особисту думку кожного працівника. Друге, ми аналізуємо ті дані, які ми маємо. Що важливо і для мене є дуже цінно в УКУ, ми коли собі ставимо за завдання зробити якесь опитування працівників, ми одразу собі ставимо завдання, що ми будемо з ним робити. І третє, незалежно від того, які ми отримаємо відповіді, чи ми готові щось робити. Власне, тобто після того, коли ми Опитали працівників, отримали якийсь від них зворотній зв'язок, ми починаємо з цим працювати. Наведу реальний приклад, нещодавний, у нас був День працівника. Та ми пробули гарне свято, ми відсвяткували, ми зробили дуже там багато різних ініціатив. Ось, і коли ми опитали наших працівників, власне, як їм було свято, ми отримали дуже багато позитивних відгуків, але й отримали певні речі, які нашим працівникам зараз бракує. Зокрема, в першу чергу, це працівники, у нас багато працівників, та, у нас більше 700, і, відповідно, не всі між собою знайомі. І друге, що працівники кажуть, що їм трошки бракує особистого спілкування з ректором нашого університету. І, відповідно, ми розуміємо, треба щось діяти, так? Ми дуже довго думали в відділі, як це правильно зробити, і ми зараз запустили місяць тому ініціативу, яка називається «Взаємодіяти». Також тут варто сказати ще про одну річ, коли говорити там про мотивацію, та, це дуже важливо, як підтримуються якісь проекти, які є в УКУ. Ми продумали проект, ми спокійно звернулися до пана Тараса Добка, який є нашим ректором, і, власне, кажемо: пане Тарасе, є от така в нас ідея, бо маємо такі проблеми якісь проблеми, які мають наші працівники. Пан Тарас однозначно зразу погодився і каже: добре, давайте будемо робити обіди і давайте будемо робити прогулянки парком. Відповідно, для того, щоб трошки, знаєте, походити, та десь там кілометри якісь собі, якісь такі мати певні ініціативи, і ми це зараз провадимо. Тобто це зразу була реакція на те, коли ми опитали людей, отримали і щось з цим зробили. І що найважливіше, в принципі, якщо говорити про мотивацію працівників, в першу чергу, це якщо працівник звертається до нас в підрозділ, або якщо працівник звертається до свого керівника, йому дуже важливо, коли є якась ситуація, щоб була зворотня реакція на цю ситуацію. І, відповідно, він тоді розуміє, що його чують, що його підтримують, і, власне, те, що його в той момент болить, йому допомагають якось вирішити. Наші працівники в УКУ насправді є добре мотивовані, але тут треба, знаєте, я для себе так чітко розумію. Якщо в нас працівник задіяний в різних проектах, якщо в нього хороша ефективність в роботі, якщо він пропонує багато різних ініціатив, якщо він відвідує різні навчання в різні там якісь курси підвищення кваліфікації, так? Я бачу, ага, він задіяний в тій робочій групі, він задіяний в іншій робочій групі, він приходить до нас і каже, давайте зробимо ще таку ініціативу. Тобто ти розумієш, що десь ця людина є позитивно налаштована, їй подобається робота в УКУ, вона пропонує якісь цікаві ідеї.
Але бувають моменти, коли ти бачиш, що ця сама людина в якийсь момент, та, наприклад, там невчасно здає якісь певні там завдання, які вона мала зробити. Або інколи ти бачиш, що вона там постійно відвідувала якісь навчання, зараз її немає. Тобто, і ти тоді починаєш реагувати, та, ну, в першу чергу звертаєшся до керівника. Можливо, щось сталося, та? Можливо, там якісь певні речі відбулися у людини, або чому вона не відвідує. Тому що і керівник тоді, в принципі, він вже десь, він більше знає цю людину, він десь більше відчуває, що, можливо, ця людина є там демотивована, або якісь такі інші моменти. Якщо говорити про те, коли ми відчуваємо, що з людиною та якісь там можуть бути інші моменти, то тут дуже важливо не перестаратися. Та? Про що я зараз говорю? Мотивація, знаєте, це така річ, яку ти не можеш помацати насправді. Та? І це таке, знаєте, якась внутрішній стан людини. Ти не можеш, наприклад, завжди зрозуміти, чому сьогодні там ця людина не має настрою, чому сьогодні вона не виконала вчасно цю роботу, чому вона сьогодні попросилася попрацювати онлайн. Ось, тому що це можуть бути дуже різні фактори. І тут найважливіше вміти поспілкуватися, власне, з працівником і зрозуміти, що сталося. Бо просто може бути ситуація, коли, наприклад, родина там проживає в Харкові, так, і 2 дні не виходить на зв'язок. Це може бути один з моментів. Друге, це може бути, наприклад, що людина орендує у Львові квартиру, і зараз в неї там якась ситуація, що треба з'їхати. Третій момент, який може бути, та, що людина реально втомилася, бо в неї забагато роботи. І тут найважливіше момент – це оце розмови один на один, поговорити, власне, керівникові з цією людиною і запропонувати їй певні опції, які можливі в той момент. В першу чергу питання гнучкості робочого графіку. Тобто, можливо, тобі кілька днів треба побути вдома. Ми це дуже, скажімо так, в УКУ пропонуємо, власне, керівникам використовувати як таку добру опцію. Другий момент, можливо, все ж таки, навіть якщо це оренда житла, допомогти. Та? Тобто з якимись такими певними речами, якщо в цьому є можливість, в більшості випадків ми УКУ – це те середовище, яке завжди щось допомагає, і завжди знаходимо якісь історії, як можна тут допомогти. Третє, це якщо це стосується, знаєте, наприклад, там щось в роботі, та людина втомилася, можливо, забагато роботи. Тут важливо вміти подякувати людині за ту роботу, яку вона робить зараз, і підсвітити, наскільки вона є на сьогодні важлива, і тоді вже пропонувати їй, а можливо, та, давай ми тут трошки зробимо паузу, тут давайте цей проект, тобто хтось тобі більше його допоможе тобі зробити його, так, або, наприклад, все ж таки так, частину роботи десь передати іншим працівникам. Це теж, знаєте, важлива річ, про яку треба говорити. Десь воно так у нас працює. В першу чергу, Поспілкуватися. Тобто ніколи не можна ігнорувати цей момент. Тобто це таке, знаєте, найважливіше, що може бути. Бо якщо працівник не відчуває, що це бачать, що це цінують, та, тобто і розуміють, що щось не так і хочуть допомогти, іншого не буде. В УКУ дуже є хороша практика. В більшості випадків, скажімо, цю функцію на себе беруть керівники, але в частині випадків звертаються до нас. Власне, щоб ми допомогли, власне, в якихось тих чи інших ситуаціях. Тобто це розмова. Другий момент – це ми пробуємо зрозуміти ті ситуації, в якій там є демотивація, так, що зараз людині є найбільш потрібно. Потрібен гнучкий графік – добре. Потрібна відпустка – добре. Якщо це підвищення кваліфікації, бо людина каже, насправді, ви знаєте, я роблю роботу і я розумію, що мені бракує отут і отут якихось певних компетенцій, значить, ми шукаємо для неї певне навчання, щоб їй в цьому допомогти. Якщо це якісь є моменти, там, наприклад, хвороби або там, ну, щось сталося, ми стараємося допомогти, власне, фінансово в університеті. Тобто це дуже, дуже такі речі залежать. І ще один момент, який дуже важливо врахувати, це робота, власне, з командою, яка є. Тобто, якщо щось в команді з однієї людини сталося, керівник має поговорити з командою і сказати, так, на цей період часу ця людина або їде на навчання, або вона працює онлайн, або цей проект, який вона робить, вона буде робити трошки пізніше. Я скажу про себе, тобто я в УКУ прийшла в 17-му році, і я прийшла менеджером з управління персоналом, так, але в основному я займалася навчанням на працівників. І на сьогоднішній день я є керівником цього відділу. Та? Тобто можу сказати приклад на собі, як це відбувається. Мені здається, що в УКУ це один з цих університетів або з цих організацій, які кар'єрне зростання підтримують, мабуть, на відсотків 200. Тобто тут дуже багато є можливостей для розвитку, тут дуже є багато можливостей підтримки, керівництва, наставництва, допомоги в якихось тих чи інших питаннях, яких там людина може не знати, або там якісь такі речі, довіри. Ось. І, мабуть, я б, знаєте, сказала ще таку річ, крім довіри, тобто це допомогти людині реалізувати якісь свої мрії, власне, в УКУ. Я, наприклад, згадую там перші свої роки, які в мене були в УКУ, так, я займалася навчанням, ось, і я один раз кажу, давайте ще зробимо, можливо, там переглянемо, як у нас виглядає там оцінка в університеті. І всі кажуть, добре, давай роби. Я думаю, добре.
І коли я собі там склала план, як би я хотіла це зробити, тобто це був той період, коли до мене долучилося багато людей і сказали: дивися, ми тобі поможемо в цьому, я тобі допоможу в цьому. Працівниця там з іншого відділу каже, я тобі допоможу ці речі зробити. Тобто питання підтримки, власне, в таких моментах, воно є дуже важливо. Ще, що дуже важливо в університеті, в нас є дуже багато різних цікавих проєктів. Інколи, власне, коли ми говоримо про кар'єрне зростання, тобто, то це може бути участь в різноманітних проєктах. Тобто, і десь є такі, наприклад, у мене дуже добрі, не знаю, там відгуки від наших працівників, коли керівник сам приходить і каже до нас в відділ: дивіться, у мене є дуже гарний працівник, ось він зараз у нас буде працювати з грантами, і треба йому трошки допомогти, власне, щоб його компетенції, які стосуються, власне, написання грантів, трошки посилити. Чи можете в цьому питанні допомогти? Тобто можемо, відповідно, ми в цих моментах допомагаємо. Там, чи, наприклад, коли людина займається проектами, тобто як управляти цими проектами, чи можна щось таке організувати для нашого працівника? Можна. І ще важливо, знаєте, річ інколи, ну це, мабуть, для нас так, українців, є така річ, ми інколи себе, знаєте, не вміємо добре там цінувати, або думати, там, що я на це там неспроможний, я це не можу зробити, я це не вмію. Власне, ми стараємося підсвітити там сильні сторони наших працівників і казати: дивися, ти маєш добрі там менеджерські задатки, ти можеш їх гарно розвивати, подивися, ти працював в цьому проєкті, ти дуже добре маємо відгуки там від інших колег про тебе. І, власне, ти дивися, ти можеш ці речі робити, ми тебе в цьому підтримуємо. І ти хороший керівник, ти хороший менеджер. Людина така виходить і каже: о, класно, типу, я навіть не знав, що інколи якісь там, знаєте, сильні сторони, людина просто не може знати, що вони в неї є. Якщо говорити про винагороди, тобто в будь-якій ситуації ми в першу чергу говоримо про якісь грошові винагороди. Ну, воно десь, мабуть, знаєте, є важливе для працівника. І, відповідно, навіть оцей такий, знаєте, момент, коли в нас в УКУ щороку переглядається заробітна плата, відповідно до виконаних обов'язків. Це теж, знаєте, є один з таких моментів до доброї мотивації, тому що ти розумієш, що щороку твою роботу буде винагороджено. Тобто це важливо. Друге, це насправді, якщо говорити про визнання, то в нас є дуже багато різних там ініціатив в університеті, власне, які дають можливість визнати публічно досягнення наших працівників. Насправді для нашої університетської спільноти дуже важливе є публічне визнання, і університет докладає до цього максимум зусиль. Наприклад, якщо говорити, в нас є ректорська премія, в нас є викладач року. Насправді я, можливо, зараз трошки поділюся, якщо говорити про нашу цю номінацію «Викладач року».
По-перше, ініціатива була створена, скажімо так, самими викладачами в певний час, що така ініціатива є дуже потрібна. По-друге, ми прописали певні вимоги, які мають бути до того чи іншого викладача. По-третє, це коли ти починаєш спілкуватися з людьми, які є дотичні до цієї, власне, номінації, тобто скільки людей є задіяно, щоб зрозуміти, чому цей викладач найкращий, ти починаєш ще більше розуміти, які в нас класні люди працюють. І ще одна річ, що цей викладач, по-перше, він отримує цю нагороду з рук ректора, це відбувається на випускних урочистостях. Про це пишеться в всіх наших можливих засобах масової інформації, які є в університеті. І що найважливіше, він має можливість після того своїм досвідом поділитися з колегами з університету. Це, мабуть, знаєте, такі речі, де ми розуміємо, що там здобутки наших викладачів, наших працівників, вони є помітні в університеті, вони підсвічуються і вони, скажімо так, університет допомагає таким людям, скажімо так, підкреслювати оце, власне, їхні здобутки. Також ще можу поділитися, а насправді, коли в нас був День працівника УКУ, ось у нас були такі, знаєте, внутрішні наші неформальні номінації, які насправді, я скажу відверто, ми коли їх там хотіли, тобто коли спільнота визначає якісь такі, знаєте, номінації для певних своїх там працівників, які є в університеті. Стільки людей, які взяли участь в опитуванні, які запропонували людей на ті чи інші номінації, я настільки була від цього щаслива, тому що це відчуває, що люди знають одне одного, що люди готові визнати досягнення тої чи іншої людини. Ну і по-третє, ці люди, вони були настільки задоволені, вони настільки були приємно здивовані, і по-третє, для них це настільки є великою мотивацією, що десь відсотків 70 цих людей, які отримали ці номінації, прийшли до нас в відділ і кажуть: дивіться, ну ви дали мені таку номінацію, я тепер готовий робити то, я ще готовий впровадити то. Я думаю, тобто для них це було насправді дуже таке хороша, хороша мотивація. За останні кілька років ідеї, якісь цікаві проекти, які пропонують наші працівники, і насправді їх є дуже багато. Мені так здається, так виглядає, що коли почалася повномасштабна війна, багато наших працівників приходили до мене і казали: слухай, я достатньо роблю тут в себе на робочому місці, можливо, щось треба робити більше. Можливо, є якісь там речі, які я теж можу робити.
І що ми почали думати, та, тобто ми почали створювати, знаєте, такі майданчики по інтересах, насправді, та? Тобто, щоб люди мали можливість з різних підрозділів між собою зустрічатися, бачитися і пробувати якісь пропонувати цікаві проекти, та, якісь впроваджувати інновації, та пробувати якісь різні ініціативи, які на сьогодні будуть потрібними, в першу чергу, людям, які працюють в цьому університеті, по-друге, також цьому університету, і по-третє, вони будуть потрібні цій країні. І, власне, мені здається, що на сьогодні, я признаюся відверто, я, може, і не знаю всіх ініціатив, які є в університеті, та, які насправді не то, що там підтримуються університетом, а в принципі вже підтримується одна команда, коли щось зробила, вона ділиться досвідом з іншою командою, щоб робити якісь спільні речі. І ще важливіше, що інколи, коли, наприклад, будь-якої ситуації, впровадження якихось інновацій, впровадження якихось нових цікавих проєктів, та, це все десь є частково, ну, тобто залучені є кошти. Та? І університет старається максимально шукати гранти, шукати якісь моменти, щоб підтримувати ці інновації. І кажу, і мені здається, що на сьогодні ми, мабуть, навіть частини вже речей не знаємо, бо просто працівники з цим працюють, і вони тільки приходять, вже приносять там, наприклад, якісь там звіти, та, або, наприклад, там ми бачимо в засобах масової інформації, та, що, власне, частина працівників УКУ там задіяні до того чи іншого проекту, і вони хочуть це робити, насправді, на сьогодні. Що важливо? Довіра. Довіра університету. Насправді, дуже багато проєктів, я працювала в інших компаніях, я знаю, що ти інколи маєш класну ідею, ти маєш класну ініціативу, але ніж вона дійде до того, щоб її затвердили і впровадили, інколи та просто вже мотивація падає, і ти вже не хочеш робити. Тут, насправді, навпаки. Тут тобі питаються, що університет може тобі допомогти в цій ситуації. Якщо коштами, та ресурсами, людьми, можливостями, зв'язками, це насправді для працівників є дуже цінно. Коли ми починали будувати стратегію, тобто хто починав, скажімо так, думати над тим, яка має бути стратегія. Це теж були запрошені наші працівники, де вони, скажімо так, висловлювали свої думки, свої побажання, як зараз має рухатися університет. Тобто це в першу чергу, власне, тоді вже є комунікація з керівниками і з працівниками. Друге, мені здається, що в УКУ настільки є добра, здорова атмосфера, власне, в таких речах, що у нас працівники спокійно можуть керівникові конструктивно, та, тобто сказати, що дивися, оцей проєкт є класний, але дивися, тут в нас там недостатньо буде там ресурсів, щоб його робити. Керівник також може прийти і сказати, дивися, Мені там дали завдання, та ми маємо зробити цей проект, або, наприклад, там є зцілення ран війни, і він розуміє, що один його підрозділ це робити не може. І він тоді каже: дивіться, ми зараз будемо в співпраці з цим іншим підрозділом працювати над цим проектом. Чи ви там маєте бажання, які у вас є перестороги, та, тобто які у вас є ідеї, як воно може виглядати. Власне, оце спілкування керівників, працівників між собою, воно є насправді в нас дуже таке популярне. Воно дозволяє висловлювати думки, щоб розуміти, десь дійти до спільного рішення. Ось, а третє, мені здається, що це спілкування є в нас дуже здоровим. Бо коли ти приходиш в трапезну і коли ти бачиш, що керівник зі своїми працівниками разом обідає, коли ти бачиш, що викладач і студент теж обідають разом, коли ти бачиш, що підрозділи між собою обідають разом, значить є питання чого? Дотику та того такого, є питання комунікації і є питання здорового розуміння роботи там між керівником і працівником. Тобто тут прірви як такої немає, тут навпаки, тут вона є такою гарною співпрацею. У нас є щорічна оцінка, так, в університеті, і кожен працівник в кінці року дає свої побажання, які навчання для нього є, наприклад, там потрібні, бажані, або він хотів пройти. Власне, на основі таких запитів ми формуємо певний перелік навчань, які би були потрібні нашим працівникам. Тобто самі працівники, умовно кажучи, кажуть нам, що їм в першу чергу потрібно. Друге, це є питання, що стосується керівників. У нас часто звертаються керівники і кажуть, в силу того, що ми цього року будемо працювати над такими проектами, нам важливо, щоб наші працівники, наприклад, там, знали там публічний виступ, та? Тобто, щоб наші працівники вміли працювати з проектами, знали трошки там більше якісь фінансову складову або мали більше менеджерських якостей. Відповідно, ми це все формуємо в таку одну велику систему навчальну, та в нас називається матриця навчання. Тобто, чим вона є добра? Вона є, по-перше, сформована нашими працівниками, нашими запитами. По-друге, вона на початку навчального року у нас вже є готова. Тобто працівник собі спокійно на початку навчального року відкриває на вікі УКУ все меню, яке є розписано на рік, і він собі просто вибирає ті навчання, які йому максимально є потрібними. І в основному ці навчання в нас є наживо. Ми стараємось, щоб лектори і зустрічі в групах були наживо. Це є, по-перше, зустріч працівників між собою. По-друге, це такі, знаєте, все ж таки спілкування наживо, воно має свій набагато більший ефект. Ось, і в нас є, наприклад, там є 11 шкіл, та, де кожен працівник собі має можливість там вибрати ці навчання. Також ми розуміємо, що ніхто не відміняв онлайн, та і багато добрих речей може бути, власне, як онлайн. То ми разом з з одним нашим центром, тобто ми зробили спільний такий курс, та, тобто де ми зараз маємо кілька таких онлайн-курсів для наших працівників, які вони можуть собі їх проходити там, коли мають бажання, коли мають час. Тобто це не є прив'язка до якихось там, скажімо, там, певного періоду часу. Ось, зокрема, ми зараз маємо один з курсів, який ми вже розробили, це є ветеран в спільноті, тобто це те, що найбільше зараз потрібно. І є великий запит від наших працівників. Ось також ми розробили курс з охорони праці, та, бо це обов'язково, що має пройти кожен працівник. Ось, і зараз ми працюємо до вересня, можливо, що буде третій курс, який буде для нових працівників. Власне, що стосується про УКУ, історію УКУ, про якісь такі, знаєте, основні опції, які дає цей університет перед тим, як наш працівник приходить до нас працювати. Тобто ми стараємося вже такі речі робити. І четвертий курс, який це є, власне, курс з кібербезпеки, де кожен працівник нас має пройти на сьогодні перед тим, як приходить на роботу. Це питання, яке стоїть завжди на першому місці. Та якщо ми говоримо про рівність, тут дуже, знаєте, треба сказати про таку річ, що якщо йде пошанування гідності кожної людини, відповідно ми розуміємо, що навіть там що рівність? Рівність чоловіків, жінок, так? Тобто ми розуміємо, що в нас, ми стараємося, щоб наші зарплати, в нас немає там різниці зарплати там, чоловіків і жінок, ну, тобто, якщо стоїть вони на одній посаді, так? Тобто якісь такі моменти. В нас немає ніяких обмежень, хто може в УКУ проходити навчання, так? Тобто в нас немає обмежень, хто може спілкуватися з ректором, так? Тобто в нас, в принципі, насправді в цих всіх моментах все є відкрито. В нас, якщо ми прибиральниці пропонуємо певні опції, які є для всіх працівників, то саме ми пропонуємо проректору. Абсолютно. Тобто тут питання в нас абсолютно відпадає. Ще про один момент, який треба сказати, коли ми говоримо, це в нас є багато осіб, та, наприклад, у нас є центр Емаус. Та? Якщо ми говоримо там про людей з чи особливими потребами, та, чи людей з інвалідністю, кажуть зараз правильніше сказати, та, власне, ми в першу чергу дбаємо про те, щоб люди, які проходять наш університет, були проінформовані і знали, як вони мають поводити себе в цьому університеті і які в нас є правила. Це в першу чергу. Друге, про що ми дбаємо, чи для людей з інвалідністю ми маємо створені всі для цього умови. Я розумію, що інколи будівлі, тобто вони можуть не відповідати всім вимогам, які там є, ось, але ми маємо старатися максимально працювати над тим, щоб було зручно. І третя річ, про яку ми зараз найбільше говоримо, це те, що до нас зараз будуть повертатися ветерани.
Це теж ще один, скажімо, один виклик, який зараз має наше суспільство, бо на сьогодні немає правил, та? Тобто немає якихось певних речей, як ми маємо далі діяти, як ми маємо працювати. Єдине, що ми можемо робити, тобто це ми на власних відчуттях, на власному досвіді будемо розуміти, як працювати з людьми, які до нас будуть приходити. Тобто це, мабуть, такі, знаєте, важливі речі, які має наш університет, та, який, скажімо, старається будувати, власне, якщо говорити про нашу університетську спільноту, власне, оце відчуття пошанування гідності кожної людини.